Семенюк Сергій Олександрович, 3 декабря 75 года рождения. 110-я бригада, второй батальон, 5-я рота. Якщо не дають повістку, якщо один раз не береш, другий раз дають, вже пригрожують вже і тим, і сім, і там і посадять, і позабирають, і конфіскують. Ну, в такому вже і закон такий, вже, що вже додаток до закону вже додали, і в дію даже запустили это все дело. Ну, то есть никуда ты не убежишь и не исчезнешь. Уже по электронке, если пойдет все это дело, то нікуди не сховаєшся, як кажуть в народі. Викинули нас, ну, вночі, ну да, казали, буде все то, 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 то. Ну, чекаємо. В результаті, що добре, що з собою взяли пайок, що хлопцям якось розтягнуло, що можна було хоч на деякий термін, що можна було хоч пропитатися. Вода закінчилась. Лазили по цих озерцях, набирали воду. То добре, що хоч десь це хтось нам дав з хлопців ці таблетки, що трохи обеззаражить воду дають. Ну, вони, по ідеї, туди, вони знали, що ми окружені. І допомоги, то, виходить, і не буде, бо ну, п'ять чоловік, ну що ті п'ять чоловік? Ну що п'ять чоловік? А нічого. Сьогодні їх нема, нові будуть. І все. Вони ж розуміли, що ми вже йдемо на м'ясо. Ну хоча б попередили, якщо туди відходьте, кидайте за все. Не чекайте. Ну, тримайтесь, ну тримаємось, ну дотрималися, ну результат по факту. Ну, все, що можна сказати. Ходили в СЗЧ, хлопці ходили. Хто відмовлявся, це таке діло теж було. Це правда. От. Ну, а що нас нагнали, то туди, це ТЦКшники, вони ж стараються, вони ж бояться, щоб їх, якщо вони не візьмуть людину, не знайдуть, то вони самі підуть, а вони це от не хочуть. Ну, очко жим-жим, ну, самі розумієте. Да, ну, баня, це війна грязне діло. Це політики грають, а народ страдає. Вже, якщо взяти по Україні, то я вже бачу, більша частина земель продана. А щоб люди не збунтувалися і не дали прикурити в нашій Верховній Раді, то вони вирішили таким методом це все обезглавити, кажуть, народ, щоб не було кому протистояти.